Заходьте в зону добра.
На гаражному розпродажі збирали кошти для військових. В Ужгородському сквері Альпінарії волонтери створили так звану «зону добра». Тут за вільними цінами містяни могли купити книги, іграшки, вироби ручної роботи або ж віддати свої речі на продаж. Охочих допомогти нашим солдатам виявилося чимало. Здебільшого приходили цілими родинами.
Ми придбали вже багато іграшок дітям. Також любимо дуже читати, тому прийшли, вирішили купити книг, щоб допомогти нашій сто двадцять восьмій бригаді.
Навіть наймолодші розуміють важливість акції і з радістю обирають нову іграшку.
Розкажи мені, що ти купив?
Трактор. Я придбав іграшку і даю за неї гроші партії Україні, щоб у неї були гроші, щоб вона могла виграти війну.
За словами волонтерки Оксани, книги користуються популярністю найбільше. У продажі видання різних жанрів – дитяча, класична та сучасна література, а також детективи.
З сучасної літератури шукали чомусь Акуніна, ну, з популярної. Потім шукали по історії Закарпаття або по туризму. В магазинах книги коштують дорого. А тут принцип такий: люди самі приносять, ну, те, що вони вже прочитали, і ніби діляться з книгою, а інші купують.
Також діти мали нагоду спробувати свої сили у майстер-класах. Ціна символічна – тридцять гривень. Виготовляли баранчиків з глини та бавовни. Вироби можна було забрати з собою на удачу.
Баранчик можна потім на ялинку повісити, да?
Ну, я роблю це вперше, баранчика такого гарного, кумедного. Це ніби як з пластиліну. Не дуже важко. Думаю, що зроблю, получиться.
На занятті з виготовлення овечок шерсті учасників теж вдосталь. Робота не із легких. На виготовлення одного виробу потрібно годину.
Це сухе валяння, робиться із непряженої вовни, непряженої шерсті. Так? За допомогою голок можна створити такі, такі маленькі чудеса.
Я прийшов, щоб допомогти воякам і зробити собі баранчика і подарувати своїй сестрі.
Також на заході облаштували ретро-куточок, де усіх охочих фотографував професійний фотограф. Крім того, в парку пригощали імбірним чаєм та солодощами. За два дні акції волонтери зібрали більше двадцяти чотирьох тисяч гривень. Для закупівлі тепловізора закарпатським військовим не вистачає ще десять. Ці кошти волонтери збиратимуть на інших подібних акціях.